Шановні народні депутати, колеги, за браком часу доведеться зачитувати, хоча це не мій стиль виступу. За сучасними дослідженнями, майже п'ятдесят відсотків українців вважають реформу охорони здоров'я найважливішою з усіх реформ. І це є найвищим показником. Переконаний, що настав час для дій і конкретних кроків. Враховуючи повну нездатність керівництва Міністерства охорони здоров'я запропонувати українцям реальну довгоочікувану реформу чи навіть назвати модель нової системи охорони здоров'я, ми, народні обранці, зобов'язані, та думаю, що більшість із нас готові взяти на себе відповідальність і запропонувати зрозумілі, системні та комплексні зміни, спрямовані на збереження здоров'я українців, як запоруки зростання і процвітання нашої держави. Часто мене запитують про модель. Сьогодні в світі не залишилося жодної класичної моделі. Кожна модель національна і особлива. Найчастіше під моделлю розуміють вибір між бюджетною і страховою медициною. Моя відповідь: в Україні повинна бути запроваджена бюджетно-страхова модель фінансування системи охорони здоров'я. Чому так? Виключно для того, щоб позбутися семашківських кліше та запустити цивілізовані сучасні механізми стосунків в охороні здоров'я замість існуючого дикого базару. Запровадження загальнообов'язкового державного соціального медичного страхування слід розглядати лише як засіб, а не як мету. При цьому слід орієнтуватися на позитивний міжнародний досвід, рекомендації науковців і правдивих експертів. Саме так, правдивих експертів, а не самопризначенців, які наповнюють сьогодні медійний простір замовними оцінками і рекомендаціями сумнівної якості. Наступне, Україна має перейти до двохрівневого системи фінансування медичного обслуговування з формуванням єдиного державного замовника медичної послуги і фінансування обов'язково за різними видами медичної допомоги – первинка, вторинка і третинна допомога. По-друге, потребує докорінного і зміни система управління галуззю. Моя відповідь: в Україні повинна бути запроваджена суспільна чи громадсько-адміністративна модель управління галуззю. Позбавлення невластивих функцій державних органів у сфері охорони здоров'я через передачу частини повноважень професійному самоврядуванню, всебічний розвиток опікунських, наглядових, громадських рад, які дадуть можливість залучити пацієнтів до прийняття рішень. По-третє, пріоритет розвитку первинної допомоги і профілактична спрямованість. Сімейний лікар і медсестра мають стати основним порадником людини щодо медичного обслуговування і збереження їхнього здоров'я. По-четверте, ми маємо сформувати в Україні мережу загальнодоступних сучасних високотехнологічних багатопрофільних лікарень. Держава має чітко визначити заклади, які здатні і повинні перебрати на себе функцію інтенсивного лікування. Тут можна було б застосувати механізм державно-приватного партнерства. І приватна медицина повинна бути повністю урівняна в правах з державою, в тому числі і щодо отримання державного.
Будь ласка, тридцять секунд, я завершую. Необхідно деполітизувати нарешті реформу охорони здоров'я. Ця тема має стати територією професійності, відповідальності і партнерства. Запорукою припинення суперечок має стати закріплення засад державної політики на рівні закону, який передбачатиме обов'язковість концепції, стратегії і покрокового плану дій з відповідальними особами. І думаю, що парламентсько-президентська республіка, якою є Україна, повинна мати адекватний правовий інструментарій не тільки для управління державою, а й охороною здоров'я. Слава Україні!